Усім привіт! Вітаю вас на каналі Інтертоп. Мене звати Настя, і сьогодні ми з вами поговоримо про осінньо-зимовий гардероб та те, як одягатися стильно, не зважаючи на таке активне похолодання. Адже холодний сезон – це не тільки про гарячі напої і затишні вечори, це також ідеальна можливість для стильних багатошарових образів. Тож у цьому випуску ми з вами розберемо актуальні стилізації на холодну погоду, а головне – зробимо огляд на цікаві знахідки для цих стилізацій з розпродажу, які гарно і вигідно доповнять ваш осінньо-зимовий гардероб. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і будемо починати. Коли температура за вікном починає поступово знижуватися, це знак. Знак дістати зі свого гардеробу те, що допоможе нам комфортніше пережити холоди. І першою такою базовою річчю є, звичайно ж, светр. Я думаю, ви погодитеся, що це чи не найфункціональніша річ в осінньо-зимовому гардеробі. Цього сезону в тренді залишаються об'ємні светри оверсайз з широкими рукавами та цікавою текстурою. Базові кольори, такі як сірий, темно-синій, молочний, залишаються актуальними, але до них приєднуються теплі осінні відтінки – бордовий, шоколадний, глибокий зелений і, звичайно ж, червоний. Серед новинок на знижках знайшла ось такий в'язаний светр в шоколадному відтінку з нової колекції українського бренду braska, а також светр від бренду Only, більш приталена модель з рукавами-балонами. Загалом саме відтінки коричневого від карамельного до темного шоколаду цього сезону відчули на собі хвилю трендовості. Тож, обираючи светр на зиму, дуже раджу звернути увагу на моделі в цих кольорах. До такого верху гарно пасуватимуть широкі джинси, як, наприклад, ось такі сині джинси від Vero Moda, або карго-штани в світло-коричневому кольорі від бренду Timberland. Ну і не можу не показати вам цей червоний светр, теж від braska. Трендовий зараз оверсайз фасон з коміром стійкою, який сягає до середини шиї і є дуже комфортним в носінні. Конкретно ця модель зараз не на знижках, але скоро тиждень Чорної п'ятниці, тож раджу зберегти його собі. Щодо трендових моделей светрів в цьому сезоні актуальними є моделі з ретро-орнаментами та об'ємною крупною в'язкою. Вони не тільки зігрівають, але й додають текстурності й характеру образу. Їх можна легко комбінувати з базовими речами, джинсами, спідницями або, наприклад, замшевими чоботами або бордовою сумкою. Але важливо пам'ятати, що светри з великим кольоровим візерунком краще поєднувати з однотонними речами, щоб не перевантажувати ваш образ. Від бренду Only на знижках маємо ось такий білий светр крупної в'язки з декоративною бахромою на рукавах. З джинсами, замшевими черевиками та пальто виглядатиме дуже стильно.
Від бренду Marc o'Polo з зимової колекції знайшла такий ніжно-рожевий об'ємний светр з великим контрастним візерунком. Такий светр точно легко стане привабливим акцентом в багатошаровому образі. І, звичайно ж, як я і казала вище, до таких светрів гарно пасуватимуть замшеві черевики. В новій колекції Vagabond маємо такі високі замшеві черевики з гострим носком та контрастною темною підошвою. Зараз на знижках, тож зберігайте. Також ловіть пораду по цікавій стилізації для тих, хто не хоче розлучатися зі своєю улюбленою легкою осінньою курткою. В цьому сезоні багато трендсеттерів показують нам, що найтепліший светр і найлегша куртка – дуже стильне та комфортне поєднання на холодну погоду. Якщо ж вам все ще холодно, додайте додатковий шар під низ у вигляді лонгсліву або термобілизни. Цього сезону в тренді тепло, стиль і універсальність. Про що ми думаємо, коли чуємо ці три слова? Правильно, пуховик, адже вони не тільки теплі, а й універсальні. Довгі пуховики – справжній must-have для тих, хто віддає перевагу теплу та універсальності. Вони захищають нас від холоду під час найсильніших морозів, а нейтральні кольори, такі як чорний, бежевий або оливковий, роблять їх легко комбінованими з будь-якими образами. Якщо ж вам хочеться зробити більш динамічний образ, обирайте укорочені пуховики. Вони зручні для активних прогулянок та для повсякденного життя у місті. Такі моделі часто представлені в яскравих кольорах, які освіжають ваш образ. Короткий пуховик класно поєднується з джинсами, широкими та спортивними штанами, або навіть шкіряними брюками чи парою масивних черевиків. З нової колекції Marc o'Polo Denim маємо багато варіантів, як довгих, як ось пуховик в оливковому кольорі з капюшоном, так і вкорочених пуховиків, як, наприклад, такий в приємному м'ятному кольорі. І багато з них зараз за класними знижечками. Серед новинок італійського преміум бренду Colmar також представлено широкий асортимент пуховиків. Є більш класичні, широкі, укорочені і приталені в різних кольорах. Матове водовідштовхувальне покриття є не тільки технологічним, а й виглядає дуже стильно. А деякі моделі виглядають як величезні затишні ковдри. Один раз одягнув і знімати більше не захочеться. Для більш яскравих і сміливих образів можна спробувати застилізувати червоні пуховики та куртки. Наприклад, на знижках знайшла дуже класний яскраво-червоний пуховик від Adidas з лаковим ефектом, який гарно стилізуватиметься за теорією неправильного жакета з елегантними сукнями або спідницями. Тим, хто цінує елегантність попри холод, пальто стане ідеальним варіантом. Звичайно, що класичне двобортне пальто залишається найактуальнішим варіантом. Воно виглядає розкішно і ніколи не виходить з моди. Але якщо хочеться якогось різноманіття, розгляньте варіант укороченого пальто, або ж модель, наприклад, у кольорі той самий шоколадний, червоний, або взагалі пальто з візерунками. Обрати якісне стильне пальто для себе ви можете серед новинок Marc o'Polo, які до того зараз ще й зі знижками. Теплі, елегантні із натуральних матеріалів Пальта Marco Polo додадуть вам затишку у прохолодні дні, а переглянути можна тут за посиланням. І нарешті переходимо до взуття. Знайшла дуже багато цікавих моделей на знижках, зараз все покажу. Поки ще немає сильного морозу, не забуваємо про стильний та дуже зручний для такого періоду Челсі. Їх зручний верх без шнурівки та зазвичай масивна підошва роблять їх особливо привабливими та зручними. Серед асортименту на розпродажі знайшла ось такий Челсі від бренду Tommy Hilfiger. Модель має водовідштовхувальне покриття, що робить це взуття ідеальним на осінь, а також на нехолодну вогку зиму. Від бренду Vagabond серед новинок на знижках дуже приглянулися мені ось такі шкіряні черевики на широкому стійкому каблуці. А їх приємний темний шоколадний колір з легким ретро-ефектом потертості просто в саме серденько. Наступні непідвладні часу теплі коричневі або чорні чоботи, які, здається, назавжди залишаються в тренді. Вони підходять як для активного відпочинку, так і для повсякденного життя в місті. А особливо, якщо ці черевики мають утеплення. Це саме те, що потрібно для мінливої зими. Від італійського бренду Geox на знижках маємо ось такі чорні черевики з дихаючою підошвою Respira та водонепроникною мембраною для стовідсоткової сухості ніг. Щодо ще більше утеплених черевиків, ось така пара шкіряних Clarks в коричневому кольорі. До речі, їх тепла підкладка містить щонайменше двадцять відсотків переробленої штучної шерсті. Стильно і екологічно. Якщо ж ви любите, коли взуття прикрашене додатковим декором, зверніть увагу на черевики з плюшевими елементами, які в цьому сезоні є дуже актуальним елементом доповнення як на черевиках, так і на одязі. Черевики від бренду Tamaris точно додають м'якості образу та затишку вашим образам. До того ж, це веганські черевики, які не містять в собі матеріалів тваринного походження. А взагалі, хочете, скажу вам по секрету? Якщо б мені сказали обрати одні черевики, в яких треба було б ходити все життя, це точно були б ті самі культові класичні жовті черевики від Timberland, про які, я впевнена, чули просто всі. Їх технологічність, водостійкість, комфорт і, безперечно, стильний вигляд зачаровують вже не одне покоління модників і зірок. На цьому сьогодні все. Сподіваюся, мій огляд був для вас цікавим та корисним, і ви зберегли для себе декілька порад і стильних знахідок з розпродажу. Але пам'ятайте, вже зовсім скоро буде тиждень Чорної п'ятниці, а це значить, що знижки будуть ще більшими, а ціни ще приємнішими. Тож не забудьте підписатись на канал Інтертоп, якщо ви ще досі не підписані, і поставити вподобайку цьому відео. І нехай холодна погода буде для вас тільки в задоволення в привабливих образах. До зустрічі!